Моя мама виправдовує все словами. Тоді часи такі були важкі. Приходила з роботи і роздавала всім на горіхи. Часи такі. Тата шпетила за все на світі. Часи були такі. Не обіймала і не цілувала нас з сестрою. Часи були такі. Пригадую, як ми якось йшли з нею з садочка, а назустріч якась жінка, сіра, як і усі ми, а мама аж засяяла. Доброго вечора, Марто Василівно, вже додому. Так, то твоя донька. Так, Віто, привітайся з тітонькою. І вона так на мене подивилася, наче їй з очей іскри йшли, і я прошепотіла: «Добрий день». Добрий вечір, Віто, вона у мене ще така маленька. Знову заусміхалася мама. А ввечері влаштувала татові добряче, казала, що його діти її перед керівництвом соромлять. Якби хоч в мене розумом вдалися, так ні, всі в тебе. Що вона тепер про мене подумає? У нас не було днів народження, бо торт було дістати дуже важко, а самі спекти мама не хотіла. Казала, що й так на роботі втомлюється, щоб ще день витрачати на це. Приходили дідусі й бабусі, мама робила кілька салатів, варила картоплю до котлет, олів'є і шубу. Бурчала, що вся зарплата пішла на застілля, що вона не має в чому в люди вийти, всі сукні старі, а все йде на нас, бо не встигає вона продуктів накупити, як холодильник вже порожній. Півжиття в чергах через вас. Коли ми стали більші, то мама оцінила нашу наявність, бо ми могли стояти в кількох чергах зараз. На трудовому навчанні я вирішила зробити мамі подарунок. То був нашитий з різнокольорових тканин букет квітів. Такий неможливо було дістати взимку на татову зарплату, так казала мама. Коли вона прийшла в квартиру, то ми з сестрою кинулися до неї. «Мамо, з днем народження!» І простягли їй наші подарунки. Я квітку полотняну, а сестра малюнок. Господи, знову все взуття під ногами і брудне. Хто це буде мити? Знову я? Оце так подарунок ви мені зробили. Дякую. Тато сказав їй, що могла б і привітнішою бути в такий день. Мені сорок років, яка радість, коли я з вами в цій бідності. Наші подарунки опинилися у смітнику, і їй було байдуже, що ми це бачили. Тато нас любив. Я просто певна, що він жив з нею лише заради нас, вивчив нас та видав заміж. Він найкращий дідусь нашим дітям. Мама ж не хоче з ними нянчитися, каже, що вона хоче спокою. Я не святкую з нею дні народження. Спочатку ще святкувала, думала, що вона якось зміниться, адже в магазинах все було, тато краще заробляв, ми могли собі дозволити і в ресторані відпочити. Якось я їй подарувала гарну сукню. Тоді ще не було гуманітарок, тому мені її привезли подруги з-за кордону. Я думала, що мамі вона пасуватиме, синя під її очі. Навіщо мені це? Закотила мама очі. Як я була молода, то мені потрібні були такі сукні, а тепер мені нащо? Аби в шафі місце займала. Так, ти завжди вміла подарунки вибирати.
Якось я спитала тата, чому він і досі з нею, адже вона й святого з себе виведе. Я вже звик та й не хочу більше нікого шукати, надіятися, а як ще гірша буде, що тоді? Тату, а як краща? Не знаю, доню, вже пізно для всього. У мене ви є і онуки, що мені ще треба? Та й мама ваша смачно готує, а це великий плюс. І от я думаю, що якби тато тоді від неї пішов і забрав нас з собою, то він би зробив послугу всім нам. Бо часи бувають різні, але бути людиною треба завжди. А ви як гадаєте, часи такі були? Підпишись, підтримай українськомовний контент.